Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо компактний портативний компресор від компанії Osram, модель TYREinflate чотири тисячі. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція невеличка. Також ось такий чохол, в якому все у нас одразу запаковано. В принципі, одразу можна і з чохла, не виймаючи, експлуатувати даний компресор. В комплекті є дріт для зарядки ю ес бі на Type-C і дріт для підключення від прикурювача на дванадцять вольт. Сам компресор ось такий має вигляд. Тут у нас знаходиться шланг для накачування, ось ось так схований в ніші. Корпус з пластику. В нижній частині під заглушкою у нас роз'єм для підключення прикурювача, роз'єм для зарядки Type-C, вбудований акумулятор в даному компресорі на п'ять тисяч міліампер йде. Тут в ніші сховані додаткові насадки, також голка для накачування м'ячів. Зверху у нас знаходиться роз'єм для встановлення шлангу і також ліхтар, кнопка вімкнення по центру. Зажимаємо кнопку вімкнення, на дисплеї вся інформація відображається. Також ліхтар включається. Одразу, якщо вам потрібно перемкнути на інші величини, ми зажимаємо відповідну кнопку і перемикаємо на бари. Бари одиниці вимірювання максимально наближені до атмосфер, тому їх зручніше всього використовувати. Так, тут у нас виставляється потрібний тиск для функції автостопу. І коли компресор досягне цього тиску, він автоматично вимикається. Ну, давайте перевіримо, як він працює.
Працює доволі гучно, але в той же час доволі потужний потік повітря видає, не дивлячись на свої розміри. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.